На каналі Сімейні Традиції. З 00:00 триває восьмий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Діва. 13:59 – початок дев'ятого місячного дня. 17:37 місяць переходить в знак Терези. Вплив восьмого місячного дня на діяльність людини – класичне трактування. Розглянемо сферу життя та дію місяця. Починання добре, спілкування добре, бізнес норма, грошові операції норма, спілкування з начальством, податки норма, зміна місця роботи норма, нерухомість, купівля, продаж, обмін відмінно, творчість добре, наука норма, мистецтво добре, навчання, іспити норма, подорожі відмінно, відпочинок відмінно. Застілля погано, алкоголь погано, суперечки, з'ясування відносин погано, особисті відносини норма, одруження погано, зачаття добре, фізичне навантаження добре, домашні справи, ремонт, прибирання норма, сни добре, стрижка, фарбування волосся норма. Восьмий місячний день, загальний опис. Символ дня Фенікс, вогонь. У цей день йде біохімічна трансмутація в організмі. Йде оформлення того, що відбулося з людиною в перші 7 місячних днів. У восьмий місячний день необхідно їсти тільки легку їжу, злаки і рибу. Рекомендується чистити шлунок. Чищення шлунка. Варто повечеряти не пізніше 6-7 години вечора. Ми знаємо, що 3 години в шлунку їжа піддається хімічним процесам. Через 3 години відкриваються ворота шлунку і вона виходить у кишечник. Саме до того моменту, як їжа піде в кишечник, потрібно почистити шлунок. На 1 літр теплої води потрібно покласти 1 столову ложку соди. Випивається вода в 2 прийоми. Спочатку випиваєте 0,5 літра цієї води і викликаєте блювоту. Содова вода потрібна для того, щоб не обпекти стравохід, коли жовч буде проходити по ньому. Потім ще випиваєте 0,5 літра цієї води і знову викликаєте блювоту. Після другого прийому повинна вийти вже чиста вода. Якщо йде ще мутна, то потрібно ще випити 0,5 літра содової води і знову викликати блювоту. Це дуже сприятлива процедура в восьмий місячний день. Її найкраще проводити близько 10 години вечора. Таким чином ви готуєте себе на чисту нічну біохімію. У восьмий місячний день добре каятися. Не рекомендується в цей день проводити практики з вогнем. Можна готувати ліки від усіх хвороб. Навіть можна приготувати складні ліки з 108 компонентів. І буде максимум дії.
З восьмим місячним днем зв'язані шлунок і периферійна нервова система, чакра Маніпура. При неправильному використанні цієї енергії можуть бути шлункові болі, внутрішнє тремтіння у людини, горять вуха. Людям, народженим у восьмий місячний день, показаний сухий голод. Біохімічний процес у них йде постійно. Вони природжені алхіміки, що можуть згоряти, відроджуватись, як птах Фенікс. Сни у восьмий місячний день вказують на невикористані можливості, на ті речі, які ви колись не втілили в життя, але які все-таки варто реалізувати. Крім того, сновидіння відкривають людині завісу підсвідомості, де знаходяться багато забутих проблем, невирішених завдань, від яких ви колись відвернулися, не бажаючи з ними будь-що робити. Вам могло здатися, що все залишилось позаду, але це не так. Все, що не було розв'язано, розв'язати все одно доведеться. Інакше ви будете причетні вічно ходити по колу. Сни вказують на ці вузлики і на те, яким чином можна їх розв'язати. Також до образів сновидінь восьмої місячної доби можна відносити й так само своєрідний барометр, який вказує на здатність людини змінюватись. Чим більше в сновидіннях буде моментів трагічних, пов'язаних з попаданням в пастки, капкани, тупикові ситуації, замкнуті просторі, падіння, тим більше ви закриті, не здатні змінюватись. А це веде до повільного вмирання вас як особистості. І навпаки, якщо в снах ви бачите широкі простори степу, поля, моря, небо, тим більше трансформаційних процесів відбудеться з вами. Здоров'я. Ця місячна доба ідеально підходить для приготування ліків з великою кількістю компонентів. Причому, чим більше в ліки входить компонентів, тим вдалішими вони вийдуть. Багато астрологічних шкіл рекомендують в цей час проводити очищення кишечника, а також влаштовувати собі розвантажувальний день. Вельми вітаються масажні процедури і сеанси ароматерапії. У даний період уразлива периферійна нервова система, тому потрібно по можливості дотримуватись спокою, не брати на себе надмірні фізичні навантаження, не перенавантажуватись на тренуваннях. Стосовно харчування, найкраще у восьмий місячний день поголодувати, влаштувати собі розвантаження. Якщо ж це неможливо, то до наступного місячного дня споживайте переважно вегетаріанську їжу. І природньо утримуйтесь від куріння та вживання алкоголю. Деякі астрологічні школи восьму місячну добу рекомендують готувати складені страви, такі як борщ, салати, рататуї, рагу і так далі.
Бізнес. В деякому розумінні можна сказати, що восьмий місячний день – це другий шанс. Ви можете спробувати реалізувати ті проєкти і задуми, які раніше вам не вдавалися, або на які не залишалось часу. Але щоб старі проєкти знову вдалися, потрібно пробувати втілити їх в життя не старими методами, а новими. Це час нових, нестереотипних рішень. Той, хто так і залишиться прихильником вчорашнього дня, хто, як і раніше, використовуватиме в своїй справі старі методики, приречений на вимирання як динозавр. Бізнес – жива, рухома структура, що постійно змінюється і в ньому неможливо добитися навіть малого успіху, якщо не мінятися разом з ним. Бізнесменам в восьму місячну добу також потрібно бути обережними з оцінкою своїх можливостей, оскільки від надлишку енергії може здатися, що ви здатні на багато що, але це далеко не так. Різкий прилив сил тимчасовий, на наступний місячний день він пройде і тоді вас чекає розчарування. Будьте уважні, не переоцініть свої можливості. Те, що вам здається переповненим резервуаром сил, насправді тільки стрибок адреналіну, викликаний трансформаційним процесом і не більше того. Ворожіння. Ворожити восьмий місячний день слід на минуле, звертаючись до оракула з питанням про те, яка подія з минулого заважає змінити сьогодення. Тобто ворожити потрібно на виявлення вузлів, карм. Передбачати майбутнє цього дня не рекомендується, оскільки пророцтво все одно виявляється невірним. Ворожіння по кольоровій квасолині. Узяти 5 видів квасолі: білу, чорну, рожеву, білу плямисту, рожеву плямисту. У широке блюдо насипати манної крупи. Взяти по 5 квасолин кожного виду і покласти відібрану квасолю в блюдо з манною крупою. Блюдо накрити полотняною серветкою і легенько струсити, не знімаючи серветки. Зачерпнути рукою квасолини. Подивитись, скільки квасолин якого кольору ви витягнули. Якщо переважають білі, у минулому доля до вас була прихильна, але ви залишилися глухі до її уроків, не повторюйте своїх помилок. Більше рожевих ви боялися ризикувати і експериментувати, того сьогодення ваше не змінюється. Чорні – ви зробили дуже багато гріхів, і тепер вам доведеться своїми нещастями їх відмолювати. Ви пожинаєте те, що посіяли. Рівна кількість білих, чорних і строкатих у минулому ви чуйно прислухалися до вказівок долі, тому незабаром чекайте приємних подій. З погляду езотерики це дуже важливий період. Так, наприклад, даний період в Тібеті проводять магічні ритуали по утихомиренню злих і гнівних духів. Вогонь восьмої місячної доби – це вогонь очищення.
Бо, не очистившись від старого, людина не може оновитися, прийняти нове. Пригадайте, як сказано в Біблії, неможливо влити нове вино в старі чаші. Тому містичні школи рекомендують в даний період проводити очищувальні практики, як фізичні, так і енергетичні. Восьмий місячний день – це найідеальніший час для поклоніння вогню. Вогонь – це одне з найдовершеніших божеств, якому поклонялась людина. З цієї причини окремі езотеричні традиції в цей час проводять ритуали поклоніння вогню, розпалюючи великі вогнища і здійснюючи підношення. До зустрічі в нових відео!